Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми закінчуємо цикл шести вебінарів, а саме «Бібліотека і виборчий процес», який було організовано нашим регіональним тренінговим центром за сприяння Української бібліотечної асоціації та Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Наша сьогоднішня тема звучить як можливі порушення виборчих прав громадян, способи захисту і відповідальність. На жаль, ця тема є дуже актуальною в нашому сьогоденні під час виборів до Верховної Ради України, Президента України та муніципальних виборів. Сподіваюся, що після прослухання нашого вебінару ви використаєте певні аспекти у захисті своїх виборчих прав під час наступних виборів, які відбудуться в жовтні 2015 року, а саме виборів до місцевих рад, виборів сільських, селищних та міських голів. Порушення виборчого законодавства – це рішення, дії або бездіяльність, які приймаються, вчиняються, допускаються суб'єктом виборчого процесу та іншими особами, причетними до організації проведення виборів, якщо такі рішення, дії або бездіяльність порушують норми закону про вибори. Тобто, якщо ви є членами виборчого процесу, а саме суб'єктом виборчого процесу, і не лише здійснюєте певні дії по фальсифікації виборів, по забороні або протидії волевиявленню громадян, але також, якщо ви здійснюєте бездіяльність по відношенню до цього процесу, якщо це здійснюється на ваших очах і ви ніяк не запобігаєте цьому, ви також є винними в порушенні виборчого законодавства. Тобто, по суті, вина ваша є не лише в дії, але також і в бездіяльності по відношенню до вчинення цих протиправних дій, свідком яких ви можете стати. Причинами порушення виборчого законодавства є наступні: невизнання законодавства, неналежне виконання обов'язків суб'єктами порушень, тобто просто-напросто халатність під час здійснення виборчого процесу, також зловживання правами, намагання у незаконний спосіб забезпечити належний результат виборів та інші порушення, причини порушень виборчого законодавства. Суб'єктами порушень виборчого законодавства є наступні: партії – суб'єкти виборчого процесу, які безпосередньо є учасниками виборчого процесу, кандидати, органи державної влади та місцевого самоврядування, посадові та службові особи. В даному випадку йде використання так званого адмінресурсу, тобто ресурсу використання влади під час проведення виборів. Виборчі комісії, підприємства, організації, їх посадові особи та, звичайно ж, виборці.
Порушення, які прямо впливають на результати виборів, наступні: підкуп виборців, примус до голосування, фальсифікації документації, незаконне голосування, а також інші, менш важливі. Із даних чотирьох основних порушень не можна виділити якісь головні та другорядні. Всі вони впливають в тій чи іншій мірі на результати виборів. Як підкуп виборців, якщо наші виборці думають, що отримані їх ними 200 гривень не вплинуть сильно на результати виборів, і це лише я взяв свої гроші і я щасливий з того, то це, звичайно, не так, тому що окрім вас ці гроші можуть взяти іще тисячі людей. Саме тому всі вибори перетворюються на якийсь фарс, на просто видавання готівки за те, що я є громадянином цієї держави. Примус до голосування також активно використовується, зокрема організаціями, де працюють люди, і якщо хтось із адміністрації організації чи пов'язані з ними в бізнес-інтересах люди балотуються за певними виборчими округами, то примус до голосування, звичайно, має місце. Фальсифікація документації на протязі, мабуть, сторіч також є одним із головних значимих порушень. Адже ще колись свій час Іосиф Сталін сказав: неважливо, як народ проголосує, важливо, як ми порахуємо. Окрім цього, порушення, які за певних умов можуть впливати на результати виборів, є наступні: неточність у списках виборців, публікування у ЗМІ так званої джинси, відсутність інформаційних плакатів на дільниці, яке унеможливлює правильність вибору кандидатів. Досить часто кандидати мають ідентичні прізвища, і виборець, по суті, не орієнтуючись, помиляється. Тим самим помиляється в своєму виборі і в своєму праві як громадянина. Поширення у незаконний спосіб агітації тощо. Наприклад, всі ми знаємо, що за добу до виборів наступає так званий період тиші, коли не можна здійснювати не лише активну агітацію, а також і вивішувати плакати за підтримку певного кандидата. І що ми бачимо? В день виборів, йдучи до виборчої дільниці, активно використовується наочна агітація. Плакати не знято, і кандидати посміхаються нам із бігбордів та сітілайт. До порушень, які прямо не впливають, але ускладнюють реалізацію права голосу, є наступні порушення. Невідповідна кількість скриньок кабінок для голосування. Це досить просто використати в разі перемоги певної політичної сили або в разі перемоги певного кандидата та беззастережної підтримки на певній виборчій дільниці. Можна просто зменшити там кількість скриньок, утворити черги і тим самим унеможливити отримання кандидатом більшої кількості голосів. Це порушення також використовується Цей засіб також використовується для унеможливлення проходження певних неугідних комусь кандидатів та перемоги їх на виборах. Механізми порушень, захисту від порушень є наступні механізми. Їх потрібно запам'ятати та використовувати, якщо ви бачите, що ваші права як виборців порушуються. Звернення до суб'єктів порушення, звернення до виборчих комісій, звернення до судових органів, звернення до правоохоронних органів, звернення до органів влади, тобто посадових осіб, які мають захищати права виборців. Громадяни можуть звертатися до виборчих комісій на підставі законів України про вибори Президента України, про вибори народних депутатів України, про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, до суду у порядку, передбаченому Кодексом адміністративного судочинства України, до правоохоронних органів у випадках, коли законодавством передбачено адміністративну або кримінальну відповідальність за порушення виборчих прав громадян. Поряд з цим, способами фіксування порушень, тобто доказами цього, є наступні: акти про порушення, також покази свідків порушень, фотознімки, звукозаписи, відеозаписи, висновки експертів, письмові документи. Акти про порушень складаються, тобто скласти їх мають право офіційні спостерігачі від партій кандидата, громадської організації, кандидат у депутати та його довірена особа, уповноважена особа партії. Тобто формально виборець не має повноважень офіційно фіксувати порушення. Однак він може звернутися до спостерігачів чи представників кандидатів на місці, показати, можливо, їм на їхню недбалість, вказати на неї, та має потребувати від них фіксування акту про порушення. Акт про порушення має містити місце, де відбувається порушення, час, коли відбувається порушення, та день, за яких обставин здійснюється, що відбувалось безпосередньо, яку норму закону або вибори були порушено, хто вчинив порушення, інша інформація на розсуд спостерігача, персональні дані особи, яка склала акт, та осіб, що його підписали. Під час виявлення порушень дії спостерігачів та інших осіб мають бути наступними. Потрібно попередити порушника про відповідальність, повідомити про факт порушення присутніх, привернути увагу голови та членів виборчої комісії та нагадати їм їхні повноваження та обов'язки під час проведення виборів, суб'єктом яких вони є, зафіксувати правопорушення та зібрати належні докази, оскаржити неправомірні дії чи бездіяльність виборчої комісії чи інших спостерігачів. Як же оскаржити порушення? Звичайно, подати скаргу до виборчої комісії. Наступним кроком в разі незадоволення є звернення до суду, також звернення до правоохоронних органів. Компетенцією правоохоронних органів є розгляд справ, за які передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність. Основним завданням правоохоронних органів є як припинення правопорушення, так і притягнення винних осіб до відповідальності.
Виборча комісія у разі задоволення скарги може прийняти рішення: визнати рішення суб'єкта оскарження чи окремих його положень, дії чи бездіяльність такими, що не відповідають вимогам законодавства про вибори, порушують виборчі права громадян, права та законні інтереси суб'єкта виборчого процесу, скасувати рішення, зобов'язати суб'єкта оскарження здійснити дії, передбачені законодавством, що регулює організацію та порядок проведення виборів. З яких питань можна звернутися до суду? Оскаржувати рішення, дії чи бездіяльність виборчих комісій, комісій з референдуму, членів цих комісій. Оскаржувати рішення чи бездіяльність органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, засобів масової інформації, підприємств, установ організацій, інших посадових осіб та службових осіб, творчих працівників засобів масової інформації, що порушують законодавство про вибори. Тобто, у разі здійснення вами скарги до певного органу, який безпосередньо здійснив правопорушення та не усунення правопорушення, ви можете в законному порядку, зібравши докази, відразу звертатися до суду. Суд, як найвища інстанція, має розглянути ваше подання та прийняти відповідне законне рішення. Також звернутися з адміністративним позовом про уточнення списків виборців, у тому числі про включення або виключення зі списку себе особисто або інших осіб. Нагадаю вам, про що нагадував кожного нашого вебінару, що суд може лише за тиждень, саме за 7 днів, за 7 діб, якщо точніше, внести вас чи виключити когось зі списку виборців. Також це можна зробити як на коротший термін, проте на ці вибори ви вже не потрапите, лише на наступні. Тому потрібно заздалегідь уточнити себе в списках виборців і у разі відмови вам безпосередньо самої комісії звертатися з цього питання до суду. Суд у визначеному законом порядку прийме законне рішення і внесе вас або ні до списку виборців на певній виборчій дільниці. Також до суду можна звертатися в питаннях оскарження дії чи бездіяльності кандидатів, їхніх довірних осіб, партій чи блоків, місцевої організації партій, їхніх посадових осіб та уповноважених осіб, офіційних спостерігачів від суб'єктів виборчого процесу, що порушують законодавство про вибори чи референдум. Відповідальність за порушення виборчого законодавства несуть особи, винні в порушенні законодавства про вибори народних депутатів України та притягаються до кримінальної, адміністративної або іншої відповідальності.
Кримінальний кодекс України встановлює відповідальність за перешкоджання вільному здійсненню громадянином свого виборчого права, перешкоджанню діяльності іншого суб'єкта виборчого процесу, члена виборчої комісії або офіційного спостерігача при виконанні ними своїх повноважень, поєднані з підкупом, обманом або примушуванням, а також ухиленням члена виборчої комісії у роботі комісії без поважних причин. Саме тому майбутні члени виборчої комісії, спостерігачі та інші суб'єкти виборчого процесу, нагадую вам про кримінальну відповідальність за здійснення або нездійснення вами незаконних дій, а саме нездійснення в питанню так зване покривання або закривання очей на здійснення певних протиправних дій. Все це карається кримінальною відповідальністю за Кримінальним кодексом України. Також встановлюється відповідальність за незаконне виготовлення або зберігання чи використання завідомо незаконного виготовлених виборчих бюлетенів, підробку виборчих бюлетенів, а так само використання завідомо підроблених виборчих документів, вчинені членом виборчої комісії, кандидатом, його уповноваженим представником, уповноваженою особою політичної партії або блоку. Незаконну передачу іншій особі виборчого бюлетеня виборцем. Це також керується нормами Кримінального кодексу України. Тобто, якщо ви як виборець вирішили продати свій бюлетень, а саме винести його за межі виборчої дільниці, вас може бути притягнуто за це до кримінальної відповідальності. Потрібно про це пам'ятати. Також встановлюється відповідальність за викрадення чи приховування виборчого бюлетеня, виборчого протоколу або скриньки з бюлетенями, або незаконного знищення чи псування скриньки з бюлетенями, умисне порушення таємниці голосування під час проведення виборів, що виявилося у розголошенні змісту волевиявлення громадянина, який взяв участь у виборів. Умисне надання члена виборчої комісії громадянину можливості проголосувати за іншу особу чи проголосувати більш ніж один раз у ході голосування, або надання виборчого бюлетеня особі, яка не включена до списку виборців на відповідній виборчій дільниці, або надання виборцю заповнення виборчого бюлетеня. Голосування виборцем, який бере участь у виборах на виборчій дільниці більш ніж один раз. Також порушення порядку ведення Державного реєстру виборців, порядку подання відомостей про виборців до органів Державного реєстру виборців, виборчих комісій, порядку складання та подання списків виборців та використання таких списків. Порушення права громадянина на ознайомлення з встановленим законом порядку з відомостями Державного реєстру виборців зі списком виборців. Порушення передбачено законом порядку ведення передвиборчої агітації з використанням друкованих електронних засобів масової інформації. Порушення порядку надання фінансової підтримки для здійснення виборчої кампанії, якщо в зазначених діях відсутній склад злочину. Замовлення або виготовлення виборчих бюлетенів понад встановлену рішенням відповідної виборчої комісії кількості.
Ненадання у випадках та порядку, встановлених законом, головою відповідної виборчої комісії або особою, яка відповідно до закону виконує його обов'язки, копії виборчого протоколу. Невиконання рішення виборчої комісії, прийнятого в межах її повноважень. Відмова у звільненні члена виборчої комісії від виконання виробничих чи службових обов'язків за основним місцем роботи під час виконання ним повноважень члена виборчої комісії. Також карається Кодексом про адміністративні правопорушення. Окрім цього, Кодексом про адміністративні правопорушення встановлюється відповідальність за звільнення члена виборчої комісії з роботи або переведення його на нижчу посаду з підстав, пов'язаних з виконанням його обов'язків у виборчій комісії тощо. Адміністративна відповідальність за вказані правопорушення настає у вигляді штрафу, розмір якого визначається у неоподаткованих мінімум доходів громадян. Таким чином, варто відзначити, що, як ми з вами розглянули, кожен із видів фальсифікації виборчого процесу карається тими чи іншими нормами кримінального або адміністративного права. Саме тому я наголошую, особливо членам виборчих комісій та особам, які є спостерігачами, також наголошую виборцям, активним учасникам виборчого процесу, про відповідальність у разі вчинення ними протиправних дій. Варто декілька разів задуматися, навіть відкидаючи моральний аспект, чи потрібно це вам, адже зафіксоване правопорушення, вчинене вами, може каратися не лише адміністративно, але також і кримінально. Поряд з цим також наголошую і на моральній стороні. Шановні громадяни, досить вже робити такі дії, які перетворюють вас в сіру масу. Саме тому пам'ятайте, що ви громадяни і ви маєте самі впливати не лише на вибори як виборець, але також впливати на вільність та чесність виборів, на їх прозорість. Якщо ви є свідком порушення, будь ласка, допомагайте членам виборчої комісії, а також спостерігачам встановлювати ці порушення. Можливо, саме виявлений вам факт допоможе провести вільні та чесні прозорі вибори на вашій виборчій дільниці. Наступні вибори, які відбудуться в останню неділю жовтня 2015 року, будуть так званими муніципальними виборами, а саме виборами до місцевих рад, виборами міських, селищних та сільських голів. Я сподіваюся, що наш цикл допоможе вам зробити правильний та чесний вибір та гідно представляти та обрати гідних кандидатів, які представлятимуть вашу територіальну громаду. Нагадаю вам, що після проведення нашого заняття я надсилаю вам лінк із онлайн-опитуванням, яке допоможе нам в формуванні нових курсів. Дякую вам за увагу. Було з вами дуже цікаво працювати. Сподіваюся, що інформація, надана нами для вас, була досить цікавою та насиченою, та ви використаєте її не лише в своїй можливій діяльності як членів комісій, а також використаєте її в збільшенні кругозору вашого як громадянина України у реалізації своїх виборчих прав. До побачення.